English for Kids Online. Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом для підручника Prepare п'ятий клас, зошит авторів Косован Вітушинська. І так, у нас vocabulary, працюємо з п'ятою вправою, шостою вправою на сторінці двадцять п'ятій. І так, перше завдання, ну, п'ята вправа мається на увазі, label the parts of the body. Підпишіть частини тіла. І так, hair – волосся, two – face – обличчя, three – eye – око, four – teeth – зуби, five – nose – носик, six – arm – рука, seven – feet – стопи, eight – legs – ноги, nine – hands, або hand – просто одна рука, ten – mouth – ротик, eleven – ear and twelve – head. Будь ласка, поставте відео на паузу, я думаю, що ви і так ці частини тіла вже пам'ятаєте. Read and fill in the blanks. І так, нам, нам треба підставити пропущені слова до речень. Rubber Boy isn't a real name. Rubber Boy – це не справжнє ім'я. Two. Daniel Browning Smith comes from the U S A. Daniel Browning Smith родом із С Ш А. <clears throat> Daniel can stand on his hands. Daniel вміє стояти на руках. Four. He can also put his feet behind his head. Він також може покласти свої ноги, завести ноги за голову. Daniel is famous for the things he can do with his body. Деніел славиться або відомий тими речами, які він може робити зі своїм тілом. Daniel can get into a very small box. Деніел може залізти у дуже маленьку коробочку. You can read about Daniel in a book called Guinness, uh, Guinness World Records. Um, ви можете прочитати про Деніела у книзі Гіннеса, рекордів Гіннеса. Good, поставте і це відео на паузу. А ми продовжуємо. І так, what can you do? Unit five, Grammar, page twenty-six. Activity seven. Circle the correct variant. Обведемо правильний прийменник. I can walk on my hands. Я вмію ходити на руках. He can put his feet behind his head. Він може покласти ноги за головою. I can't see any posters on the wall. Я не бачу о, жодних плакатів на стіні. I dream to sleep one night under the stars. Я мрію поспати ніч під зірками.
Can you see anybody behind Mark? Чи бачиш ти когось за Марком? I can't find the ruler in the pencil case. Я не можу знайти лінійку у пеналі. I see a small cat under the chair. Я бачу маленького котика під стільцем. Can you put your toes uh, in your mouth? Oh my God. Чи можете ви е, <clears throat> покласти дослівно свої пальчики ніг до рота? О, ну це лише babies, маленькі немовлята можуть зробити. Поставте відео на паузу. Activity eight. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. My friends are in the park. Мої друзі в парку. I can't find my shoe. It's behind the door. Я не можу знайти черевик, він за дверима. I've got a short ruler in my bag. Я, у мене є маленька лінійка в портфелі. There are pictures on the walls. На стінах малюнки. Uh, he has got a jacket behind his coat. У нього є жакет під пальто. Ой, I'm sorry, under. Under his coat. Who is that girl standing um, behind Juan? Що то за дівчинка, яка стоїть за Хуаном, да? There are some books on the shelf. На поличці є книжки. І останнє. He can swim under the water. Він може плавати під водою. Good. Намагайтесь, виконуючи цю вправу, читати також. Читати англійською мовою. The more the better. Наразі це все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про підписку на канал, свою вподобайку. Підписуйтесь, будь ласка, <clears throat> на цей плейлист, на цю добірку відеоуроків, вона ще доповнюється в процесі доповнення. І так, наразі це все. Сьогодні ми з вами розглянули дві сторіночки нашого робочого зошиту. Це Vocabulary, page twenty-five, and Grammar, page twenty-six. На цьому огляд п'ятого юніту завершений, тому я вас чекаю з нетерпінням на наступному юніті Party Time. Goodbye, good luck!